Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по челенджу Not So Berry. І я думаю, ви помітили, що задній фон у нас змінився. Так от, у мене зламалося збереження, в якому я проходила, не пам'ятаю, останні декілька місяців я проходила Not So Berry в тому збереженні. Тому ми починаємо, можна сказати, майже з того самого місця, але вже в новому збереженні. Я постаралась відновити все, що змогла, типу навики, стосунки, я не пам'ятаю, я відновила їм чи ні. Точно я позбирала колекцію, не всю, я просто виклала там якісь елементи на їхньому подвір'ї перед будинком. Я не знаю, скільки елементів я виклала, можливо, навіть всі, хто знає. Щодо кар'єри, я відновила кар'єру Андре і відновила, точніше, я не пам'ятаю, я говорила в минулій серії, що я влаштувала її хлопця, я не пам'ятаю, як його звати, Тревіс, наче Тревіс звати його. Я влаштувала його на роботу в попередньому збереженні, але так як все перенеслось, то в нього тепер робота в цьому збереженні є. У нас новий будинок, я не змогла віднайти той самий будинок, я не знаю, де він в цьому збереженні, тому ось так. Ну і давайте переходити до ігри. І ще я хотіла дещо сказати щодо віку Андрея. До речі, потрібно буде показати будинок, я ще сама не зовсім орієнтуюся, але це таке. Щодо віку Андрея, хто дивився останню серію, наче останню, то там вона мала вже святкувати в цій серії свій день народження і ставати вже дорослою. Я як змогла підняла цю полосочку. Просто я не хотіла, щоб вона в мене одразу без запису подорослішала, так можна сказати. Тому сьогодні ми все ж таки відсвяткуємо їй день народження. У неї, не зважайте на те, що у неї тут пише, що до дорослішання 5 днів, насправді в неї вже 0 днів. Тому ось так. До речі, будинок. Тут у нас ось така прихожа і вітальня, і кухня є. Ой, тут чогось не хватає, <laughs> напевно. Я не знаю чого. Ванна, потім одразу з ванни у таку спальню. Тут уже Діно гуляє собі, дивиться, а як це називається? Це веранда чи тераса? Я не дуже розуміюся.
Тут у нас є ще ось таке, не знаю, як це назвати правильно. І другий поверх це вже на майбутнє. Тут дві дитячі, щось типу кабінету, ну і ванна кімната з пральними машинками, точніше з пральною машинкою і сушилкою. Отже, до речі, порозкладала тут елементи. Я, правда, мала це зробити все за кадром, проте на мене стільки роботи навалилося, що просто про це забула і згадала тільки що, коли зайшла уже в гру. Отже, у нас майже 10 година, Андреа, на щастя, сьогодні вдома. Тревіса я влаштувала на кар'єру садівництва. Він у нас на першому рівні, <laughs> взагалі нічого не вміє. Давайте я відправлю його приготувати, можливо, якийсь торт, того що у нас сьогодні день народження Андреа, тому потрібно. А де тут якийсь тортик? Давай бісквітний торт приготуй, будь ласка. А ти, Андреа, будь ласка, тут я потім це все впорядкую. Ні, посадити я не хочу, щоб ти це садила, я хочу, щоб ти поклала це собі в багаж. Це лілія і левічий зів, чи як воно правильно перекладається. Що вже з тобою? Ні. А, до речі, мене цікавить її, її репутація з нею перенеслася. Ясно, я вже думала, що я вже надіялася, що її репутація не така погана, але ні. І тут у нас вже деревце зі щупальцями. Я не змогла знайти саму рослинку, знайшла тільки ось уже посаджену, і що це? І в нас гранат. Отже, тут у нас всякі елементи, давайте це все покладеш у багаж, тому що мені надоїсть це все вручну перетягати. Так, до речі, це зовсім нове збереження, тому не вийде, що я зможу відновити її стосунки з кимось. Тому, на жаль, ми будемо без ворогів і без... До нас хтось постійно дзвонив і з нами розмовляв. Єдина подруга Андреа була, чи не єдина, я вже не пам'ятаю. Будь ласка, Діно, чого ти там боїшся? Я не побачила. Дякую, Тревіс, будь ласка, посерединці. Посерединці хочу. Наче посерединці. Добав свічок на торт.
Що ти хочеш зробити? Отримати підвищення? Ти хочеш отримати підвищення? Серйозно? Ти ще ні разу не був на роботі. Яке підвищення? До речі, перепрошую, якщо ви чуєте якісь посторонні звуки. І Андреа завершила збирати колекцію. І в неї чогось ракетобудівництво на 10 рівні спрацювало. Ну ж в неї було раніше, хіба ні? Окей, вона закінчила збирати колекцію елементів, як я розумію, я трохи щитерила там. Окей, вже менше з тим. Думаю, це невелика біда, що трохи зчитерили і завершили колекцію. Таким способом, давайте хоча б подивимося на ці всі елементи, що ми зібрали, це не те ось. Просто всі елементи зібрали, ура! Нарешті, не пройшло і півроку. Так, Андреа, чим би нам з тобою зайнятися? Давай ти зараз, можливо, загадаєш бажання? Давай, загадай бажання. Так, і чим би нам зайнятися? До речі, на жаль, її мудлет про те, що вона має вийти заміж впродовж 7 чи 10 днів. Її ось цей мудлет пропав. Я хочу подивитися, вони пара чи ні. Вони пара, так? Давайте ще так перевіримо. Так, він її хлопець, все нормально. Давай, Андреа, якось стань гарно, хочу зробити фото для телеграму. Молодець. Давайте зробимо скріншот. Правда, у неї такі очі. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал. Там я час від часу публікую спойлери до нових серій. А також проводжу різні опитування і так далі. Я бачу, до нас ідуть знайомитися сусіди. Андреа дорослішає, доросле життя. Вас чекають здійснення мрій, планування пенсії і криза середнього. Як це називається? Я забула. Ну і криза віку. Не знаю, як це пояснити. Хороший, прекрасний час почати виконувати свої життєві цілі. До речі, нам ще потрібно життєву ціль виконати. До нас прийшла знайомитися, хто ви? Джейд. Джейд Роза до нас прийшла знайомитись.
І ще я не... Його наче Маркус звати, можливо. Як тебе звати? Так, його звати Маркус. Я 100 років не грала у базовому збереженні, тому можу когось не пам'ятати, як кого звати. Тревіс. Тож Тревіс, правда, також привітайся з Маркусом і Джейд. Так, давай, дружелюбно, привітай нову сусідку. Давайте... Ой, в мене підвисає трохи. Ага, ось холодильник. Нормально так ця пані зайшла з заднього входу. Добрий день, вітаю, Кенді. Вітаю, Кенді. А чому ви так нагло з заднього входу зайшли? Привітай нову сусідку також. Можливо, в Андрея в цьому світі з'являться друзі, хто його знає. Кенді, давай ми іще з тобою привітаємося, щоб потім у вас не були мінус в стосунках. До речі, що в тебе по життєвій цілі? Вона в тебе навіть не почала виконуватись. Створити предмет на столярному станку, і до нас прийшла, як вас звати? Пані, як вас звати? Як? Єва. Так, Єва або Ева. Вона принесла нам, як цей пиріг називається, забула. Як це називається? Ага, ізисканий фруктовий пиріг. Вишуканий, так? Ізисканий — це вишуканий, напевно. Будь ласка, привітайтеся зі всіма, трохи поговоріть. Столярний станок. Андреа. Столярний станок. Можливо, ми його десь тут... Ой, навіть тут манекен стоїть. Можливо, ми його десь собі зможемо втиснути в цьому будинку. Окей, не на другому поверсі, на другому поверсі будуть майбутні діти або дитина. А до нас ще прийшов Даррел. А ні, він не до нас прийшов, він уже нас покинув. Окей, я не знаю, куди сюди можна впихнути столярний станок. Можливо, сюди можна було б його засунути. Окей, давайте сюди покладу столярний станок.
А то Андреа взагалі, нам потрібно максимальний рівень пакостів, логіки. Ой, у них 50 тисяч. Я забула їм бюджет мінуснути. Ой-ой-ой-ой. Окей. Я це виправлю до наступної серії. Я, чесно, не бачила це. Так, а де цей станок? Ага, ось. Тут він не хоче. А, можливо, сюди? Ні. Ось тут він може стояти. Окей, нехай хоча б десь стоїть. Окей, я приберу їм гроші до наступної серії, тому можете не переживати. Окей, годі говорити, іди, будь ласка, створи якусь скульптуру, створи підставку для ножів. Не знаю, щось. Кенді взагалі дуже нагла людина. Вона зайшла з заднього ходу, потім не питалася, взяла торт. І сидить і їсть торт. Наш торт, який ми приготували. Без дозволу. Окей, все, з сусідами ми познайомилися. Я бачу, тут Діно хоче на прогулянку. Зараз ми з тобою сходимо. Де тут ванна? Ось ванна. Я можу в якийсь час не орієнтуватися в цьому будинку. Тому вибачте за це, якщо у вас буде це нервувати. Але я постараюся вже з наступних серій якось нормально взаємодіяти з будинком. І Тревіс, давай ти підеш на прогулянку з Діно. Як Діно звати? Чому так тяжко запам'ятовувати імена персонажів? Окей. Андреа, ти як себе почуваєш? Ти взагалі себе супер почуваєш? А коли у нас там день зізнань у коханні, він ще не скоро. Окей, давай перед... Хто? Джейд? Джейд, це ти? Ти чого в нашому басейні плаваєш? Ну, я просто в шоці від цих персонажів, просто собі зайшли нагло. Одна з'їла торт, друга плаває в басейні. Взагалі, ніякої поваги до власності немає. Андре, давай ти зупинишся на декілька хвилин. Дякую, що зупинила, а вона вже доробила. Я хочу, щоб Тревіс, ось, щоб Тревіс зробив тобі пропозицію. Давай.
І якось гарно станьте, дякую. Так, тепер хочу це все сфотографувати. Серйозно? Ой-ой-ой, ой, та що це таке? Ці стінки постійно мішають. Правда, не дуже, з решейдом було б краще. Але окей. Ще давайте я зроблю нормальні скріншоти і вже до вас повернусь. Окей, я зробила скріншоти. І що ж Андреа погодилась? Вау, та ти що? Вітаю тебе, Андреа, ти виходиш заміж. Я думаю, вона рада, хоча я не знаю. Окей. Так, вони помовлені, як це? Заручені. Так це перекладається, правда? А їй потрібно шостий рівень логіки. Окей, ні-ні-ні-ні-ні, годі, годі говорити. Давай іди. Що він тільки що зробив? Він ж не стер пам'ять їй. Андреа? Ну, помогли, то у неї. <laughs> Що? Що? Що сталося? Ти що зробив, Тревіс? Напевно, це був всього лиш болотяний газ в відображенні метеозонда. Як це перекладається, неважливо. Тревіс, ти серйозно? Ти реально? Ти стер їй пам'ять? Ти стер їй пам'ять? Ви щойно заручилися? Ти нормальний? Ти нормальний? Ти нормальний? А, просто я не маю слів. Можливо, Тревіс одразу після пропозиції руки і серця захотів закінчити стосунки з Андреа.
Просто я це так розумію, що він погарячкував, зробив пропозицію і через декілька секунд передумав. І, типу, замість того, щоб не відкликати свою пропозицію, він просто стер пам'ять Андреа про себе. Типу, Тревіс, ти взагалі? Ти що зробив? Я скільки серій я старалася їм підняти стосунки. Вони вже заручились. Вони були заручені. В принципі, вони, напевно, і зараз заручені. Давайте подивимося. Як це можна подивитися? Я знаю, можна було коли якось подивитися. Тут нема такої дії. Я знаю через це. Ось. Типу, вона досі його наречена, але вона його не пам'ятає. Просто я не знаю, що робити. Реально, типу, чи там повернути їм стосунки на той рівень, на якому вони були, чи сприймати це як те, що Тревіс захотів порвати з Андреа. Просто, що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я просто досі в шоці. Отже, я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал. Напишіть, будь ласка, що робити з цією парочкою, повернути за допомогою читів їхні стосунки і вдати, що ніби нічого не сталося, чи сприйняти це як розрив їхніх стосунків. Підписуйтесь на телеграм-канал, на мій канал і зустрінемося в майбутніх відео. Всім па-па!